План кожен місяць більший і більший, а зарплата залишається тою самою, при тому, що ніякої модернізації виробництва нічого не робиться. Ми працюємо на старих машинах, на яких вже відпрацювали більше як по 40 років.
35 років заводу, чи 37 вже даже.
От трьохденний робочий тиждень, як писало, от, в зв'язку з тим, що немає достатньої кількості замовлень. Але трьохденний робочий тиждень, але в обов'язковому порядку нам казали: виходьте четвер-п'ятницю на роботу. Хто не буде виходити, навіть вплоть до того було, що казали, що будуть звільняти. Ми говорили спочатку з начальником цеху, говорили з замісником директора по виробництву. Вони нам обіцяли, запевняли, що прийде сьогодні власник заводу. Власник до нас так і не прийшов.
А чорні такі, як ми, це добре.
Щоб договору не говорити. Зараз нам озвучує, що може вже дехто не працює. Зараз піду.
Я їх зараз бачу.
Сказали списки скласти на нас. Хто вийшов сюди? Да. Всі людина вийшла складати списки для Чернявського.
З вказівкою від власника заводу переписати по списках, хто саме страйкує з людей. Деяким людям вже сказали, що вони з сьогоднішнього дня розраховані з нашого заводу. У нас на заводі майже всі люди зараз, на теперішній час, працюють по трудовим угодам. Це виходить, коли ми не угодні начальству, з нами договір розривається в односторонньому порядку, що навіть люди можуть цього не знати. Тих людей, які працюють по трудовим книжкам офіційно, залишилось дуже мало, і я думаю, після сьогоднішнього дня їх буде ще менше.
Ну я вже не працюю. Я по договору, можете мене.